Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 10:50, 21 вересня. І я буду класти карту дня, як завжди. Будемо ми класти карту дня на 3 доби. Я для себе вибрала іменно цей срок, бо 3 доби, цифра 3, це дуже класна цифра. Вона показує початок дії, пікову стадію і, знаєте, як фантом уже того. То я буду робити розклади і для знаків зодіаку, і карту дня для міст буду робити на 3 доби, 72 години. Бо навіть погода, вона не йде отак, вона йде пікова частина, а збоку до піку і після піку йдуть ці всі речі. Тому це дуже гарна цифра, знаєте, ну, як кажуть, троїця і три рази, і, в общем, ну, це така цікава магічна цифра. Тому так, але, звісно, особистий розклад я буду робити кожен день, бо кожен день у нас по ударам ракет різний. Так що так. Ну і почнемо. Почнемо, як завжди. Будь ласка, карти, покажіть мені карту дня на 3 доби для міста Запоріжжя, Запорізької області, містечок Запорізької області, Мелітополя, Бердянська, Енергодара, Оріхова. Звісно, ми будемо дивитися Пологи, Гуляй Поле і Токмак. Ну і, може, прихватимо ще Василівку, скоріш всього. Херсонщину буде йти окремо. Окремо, бо дуже длинне відео. А Херсонщині треба поділяти більш уваги. Там ідуть більш такі моменти. Все, поїхали. Починаємо з Запоріжжя на 3 доби. Що чекає на Запоріжжя? Давайте подивимося. Ну, дивіться. Подивимося з вами Не дуже гарні карти для Запоріжжя, зразу вам показую. Це йде, ну, скажімо так, енергія пішла на низ. Енергія пішла на низ, і вона буде йти усі 3 дні. І тільки на третій день, на кінець третьої доби, туз нам випадає, хоч він і перевернутий, але це туз. Тобто вже появиться трошки-трошки вже тих бажань, тої енергії. Так, іде спад у людей. Люди втомлені, всі втомлені, всі. Абсолютно. І ті, що у владі, і ті, що воюють, і ті, що цивільні, ми всі втомилися від війни. Це видно по картам, бо десятка, яка знаходиться на піковій ситуації, тобто другий день, іде перевернута десятка чаш. Тобто почуття, вони негарні, вони негативні, вони, знаєте, людина, ну, в принципі, опустошена. Опустошена, розумієте? Тому ось перша карта, енергія пішла на низ, тут пустота, і тут трошки вже вона з'являється. На жаль, всі 3 дні будемо дивитися ми особистий розклад. Скоріш всього, у нас може будуть проблеми. Хоча і ці вже дні вони нам принесли достатньо проблем. Про вчорашній день, вечір, коли було щось чи 5 вибухів, чи скільки, я не знаю, що то було, де то було і що з тих вибухів було ППО, не знаю. Я не розлічаю, якщо чесно. Тому чекаємо, що нам скажуть. Вони обично кажуть або через двоє суток, але на слідуючий день нічого, в принципі, не кажуть. Ну, коротше кажучи, ось така історія. Так що будемо дивитися. Або ми ще відходимо від цієї історії, або нам будуть добавляти, добавляти, добавляти. Ну, ось, бачите, ці 2 дні, тобто сьогодні і завтра, вони будуть тяжкі. І йдуть по накатаній. А тут вже теж трошки буде, сьогодні у нас, виходить, середа, то десь середа, четвер на п'ятницю, трошки воно вже з'явиться якась у людей. Знаєте, як люди, ми ж привикаємо до всього, понімаєте? Ми до всього пристосовуємося. Добре, поїхали. Дивимося Запорізьку область в цілому, всю. Я всю її охоплюю, бо я деякі села не знаю нас, а їх дуже багато. Дивимося.
Вся Запорізька область. Чим вона живе? Чим вона буде жити ці 3 дня? Ну, сьогодні більш-менш нормально. Завтра буде такий деньок, скажімо, немає порядку, немає людини, яка то все собере до кучі. Це дуже тяжко, бо різні міста є окуповані, є не окуповані, де є сірі зони. Ну, коротше кажучи, тут буде бардак, хаос і, до речі, будуть вестися обстріли, дуелі і все таке інше, бо це король вогню, і він безпорядочний, в нього немає дисципліни, порядку і все таке інше. Зірочка. Зірочка падає нам на п'ятницю, я вам кажу, що на п'ятницю трошки буде вже такий, піде у нас підйомчик. Як кажуть, да, і зірка це ви будете вже думати, будете мріяти, будете вже якась гармонія появиться внутрі, у вашому серці, в душі, в голові. Людина тримається на духу. Все тримається на духу у нас, розумієте, і наше здоров'я в тому числі, і наші всі надії і мрії. То ось воно буде вже ближче до п'ятниці. Але сьогодні ще більш-менш область дихає, і новини там будуть і хороші також. Так що, ну, пажик більш-менш. Для області сьогодні там якось, воно все там різне, тому десь ідуть звільнення, десь іде маленькі перемоги, десь щось посунули, десь щось бахнули по окупантам. Тобто ось такі будуть позитивні моменти по області. Але на піку буде отака ситуація. Це була у нас вся Запорізька область. Давайте ми подивимося місто Мелітополь. Нагадую, я дивлюся на 72 години, тобто на 3 доби. Мелітополь. Ну, що ми бачимо по Мелітополю? Будуть вже очищуватися оті голови там. Вони і так вже просяться, дзвонять і хочуть, щоб їх судили в Україні, але щоб не вбивали партизани. Звісно, краще жити хоч якось, чим померти. Ну, така історія там. Трошки йде оздоровлення, мозги приходять на місце. Буде історія якась хитра така воєнна, щось там вони зроблять. Я дивлюся Мелітополь в плані наших людей. Я не дивлюсь окупантів. І буде на п'ятницю, звісно, перевернута, ось у них на п'ятницю помірність перевернута. Давайте подивимося, в якому стані, чи в плюс, чи в мінус. В мінус. В мінус, бо туз перевернутий, але все ж таки то туз. Ну, будемо сподіватися, що не дуже тут буде. Це туз, він має на увазі і гроші, і матеріальність, і також фізичний стан людей.
Ось так, у Мелітополю. Але ось у п'ятницю, в четвер, там будуть якісь цікаві дії. Ми будемо про те, скоріше всього, знати. Угу. Ну, я можу вам сказати, що, скоріш всього, це показує владу, бо це мечові. Вони там будуть щось хитрувати, щось придумувати, може, очередне кіно знімати, а вони між собою будуть битися там, я не знаю. Але показує королева, що там ідуть нервова обстановка. Це окупанти, це влада Мелітополя, вони ж зараз ж там стоять. І по посохам, тройкам вже немає в них ніяких бажань особисто, вони хочуть, мабуть, вже додому, скоріш всього. Десятка. Десятка, так, це сімейна карта. Вони вже там накрали, хочуть додому, хочуть до мамки. Ну і будуть вивозити сім'ї, будуть тікати, будуть вивозити свої сім'ї. Це Мелітополь був. Трошки я вам показала і колаборантів, вилізли вони таки ж. Так, давайте подивимося Бердянськ на 3 доби, що там буде, що чекає Бердянськ. Та ж сама історія, та сама карта, так же само випадає на п'ятницю, трошки вже дух підніметься, але на сьогодні ситуація буде дуже нервова. Будуть репресії, будуть тяжкі дії там по людях, які займаються супротивом. Та і по простим людям будуть вони там і катувати, і бити, і що вони тільки не будуть робити. Це вогняний рицар, він перевернутий, то дурак дураком і дуже ну, горячий, як кажуть, да? Гарячі голови. Але тут ще в негативному то плані йде. Давайте подивимося місто Енергодар. Енергодару випала отака карта в процесі питання. Дуже гарно, ми її оставимо. Ну, Енергодар прийдеться мені розбивати. Давайте ми подивимося Енергодар наших людей, наших українських людей, в якому вони там стані. Так, їм дуже тяжко, дуже тяжко. Вони на нервах, вони зляться, вони психують. Вони дуже озлоблені, грубі, агресивні. По двійки вони ще все ж таки якось там тримаються, і в них дуже тяжка ситуація. По башні дуже тяжка ситуація. Там будуть, звісно, скоріш всього, йти дурні. Ну, бачите, два аркани, які показують, що буде повний, вони будуть робити дурні речі. Тобто хапати людей, бити, вбивати, що хочуть, вони там що хочуть, то й роблять. Дуже тяжка обстановка в самому Енергодарі, в самому місті. Але нам випадає трійка, тобто люди будуть спілкуватися, не зважаючи на це все. Вони будуть спілкуватися. Ну і скоріш всього, якщо нам ця карта випала, то скоріш всього, що оці, коли вони будуть спілкуватися між собою люди, там і будуть происходити оці речі. Бо ті ж придурки, вони ж, як кажуть, не дають зібратися всім до кучки.
Ну і давайте подивимося місто... А, ми ж дивимося ще Енергодар. Давайте подивлюся я по ходу технічний стан в Енергодарі нашої Запорізької станції. Ну, що вам сказати, стан там дуже тяжкий, дуже тяжкий. По миру там немає злагоди. Там все теплиться, як знаєте, як кажуть, не знаємо, в чому душа теплиться. Ну, от вона теплиться на нашому енергозбереженні, на наших атомщиках. Обстановочка там дуже погана, дуже страшна, десятка перевернута по почуттям, геть ніяка, але все ж таки вона тримається. Тобто атомна знаходиться в тяжкому стані технологічному, але вона тримається, це монети, земля, то тримається. Все ж таки її там тримають більш-менш нормально. Але це дуже тяжко дається, дуже тяжко і дуже опасно. Давайте подивимося стан наших атомщиків. Це люди не шутки. Це такий фактор людський, це все тримається на наших атомщиках. Абсолютно. Ми з вами живі, поки вони там щось там ще тримають. Це наші атомщики. Вони, от дивіться, в якому вони стані. Так, на п'ятницю трошки їм стане легше, бо тут іде ще і захист Всесвіту, зірки. Це дуже класна карта, вона захищає, вона езотерична, вона магічна, вона, знаєте, душа, вона ж не має, як сказати, заборів. Да? Вона, коли ми спимо, вилітає, набирається енергії. Ну, от якось так. Тобто, я вам хочу сказати, що вони дуже в тяжкому стані. Сімка перевернута, вони не мають ніякого захисту, вони не можуть захищатися, вони не мають тої можливості. І подвійки перевернуті, там дуже поганий фізичний стан цих людей. Дуже поганий. Вони там всі геть хворі, у всіх свої проблеми, бо вони їх там, в принципі, катують. Ось людина вже не може захищатися. То там, мабуть, і струм приміняють, і просто б'ють, і що хочуть, то й роблять з ними. Це я вам так кажу, як є. Давайте подивимося, що там з тими двома товаришами, які з МАГАТЕ, як вони себе, що там вони, як вони себе почувають. А, ну, бачите. МАГАТЕ більш-менш себе так, більш-менш вони спілкуються хоча б між собою, стараються підтримувати той настрій. Але по тузу в них вже не ті вже, як кажуть, фізичні резерви. І По перевернутій трійки, бачите, воно йде на спад до п'ятниці. Воно вже все. По трійки тут немає ні бажань, ніякого вогню, як кажуть, ні щось діяти вони вже не можуть. Вони вже не можуть нічого робити. В них немає просто сил на то, немає життєвої енергії, немає бажання там знаходитись. Вони, в принципі, хочуть вже їхати оттуда, так скажемо, чесно кажучи. Вони не можуть там знаходитися. Але вони отримують за то великі гроші. І я вам так ще хочу сказати, так, дуже великі гроші вони отримують за те, що вони там знаходяться, але по двійки вони дуже опасаються, по-перше, за своє життя. Розумієте? Дуже опасаються. Ви бачите, що їм всім із 6 карт їм випало 4 монети. Вони дуже залежні від грошей. Їм плювать на все остальне. Ось так. Ну, оця допомога, яку вони чекають, там уже доповнення якоїсь допомоги, то вони її можуть і не отримати. Бо двійка то показує, що допомогу вони можуть не отримати. Також зарплатню вони отримають. А ще якісь преференції вони не отримають. На те, що вони розчитують, вони не отримають. Ось так. Давайте подивимося, як себе почувають в Енергодарі рашисти, окупанти. Які їхні думки, які їхні почуття, які їхні дії. Давайте ми подивимося. Жриця випадає їм. Ну, якась таємна в них там історія, вони є таємні якісь плани, розговори у них по думках. Що ж вони там думають і відчувають? А відчувають вони те, що все ж вони тут не дурні. Ті, що там всім цим заправляють, вони не дурні. Не балакучі, ні, це таємниця. Вони скривають від отих всіх там, що вони роблять. І, до речі, по почуттям у них іде кризисна історія. Вони все розуміють, вони розуміють, що це все до сраки, що чим вони там займаються. До речі, вони там мають кучу проблем, теж зі здоров'ям, і з бажаннями, і з життєвою енергією. Вони розуміють, що вони цим нічого не доб'ються, нічого вони не зроблять. Вони не переключать цю атомну на свої потреби. І по пажику погані новини будуть їм випадати. Ну, будемо ми, може, їх знати, а може і не будемо знати, бо там їх внутрішня ситуація, то що там їм їхнє руководство буде казати, ми не знаємо. Ну, все це ж впливає, як Всесвіт на те реагує, то потім іде оттуда від Путіна їм ті всі рекомендації. Ну, давайте подивимося місто Оріхів.
Ну, бачите, тут тільки душа тримається, як кажуть. Люди живуть мріями, люди живуть, як знаєте, під охороною Всесвіту, більш нічого. Там тільки душа ота тримається, як кажуть. Фортуна на мінус, це теж перевернуто. Бачите, там, ну, там ідуть бойові дії, там постійно стріляють. Стріляють по цивільним, по всім. Це хитрі карти. Давайте я розкрию, що то за хитрощі, чиї вони ці хитрощі. Це хитрощі, але вони нічого не дадуть. Сила перевернута і тут тільки зухвалість. Тобто вони тільки, знаєте, там вже нічого розстрілювати в тому Оріхові, вони вже просто ото жахають, оце працюють на те, щоб, як знаєте, хвастовство, от, дурні оці речі. Ну ви і так дураки, ми це знаємо, Господи, Боже мій. Що вже ви причепилися до того Оріхова? Господи, ідіть вже, може повернетеся в іншу сторону, постріляєте. Вже надоїли тому Оріхову. Чесне слово. Що вже, куди вже стріляти? Їм таке ощущення, їм не жалко снарядів, там же в нікуди стріляти. Зрозуміло, що там стоять наші хлопці, вони хотять, але ж вони не попадають туди, вони стріляють просто вже по розбитим будинкам. Так, ну і давайте подивимося Пологи. Пологи, дуже там все у вас жорстко, дуже все агресивно і дуже все по почуттям дуже погано. Дуже погано. Матеріальна сторона, ну, вона вся в руках у влади. І ви дуже залежите, звісно, від того. Дуже залежите. Ось, пожалуйста. Ось, пожалуйста. Дві мечові карти. Тут агресія, тут деспотизм, тиранія страшна. Я не знаю. По почуттям тут все дуже погано. Все перевернуто. І оця зухвалість. Просто, що хотять, то й роблять там. Що хотять, то й роблять. Гуляй поле. Гуляй поле теж геть розбите. Нестабільна ситуація. Нестабільна ситуація. Дуже нестабільна ситуація по землі. Хати розбиті, люди хворі, у людей куча проблем по всім питанням по землі, по всім, матеріальне, здоров'я, фізичне, все. Енергія йде там на низ уже, і я дивлюсь цивільний розклад, нагадую вам. І люди дуже хочуть жити нормально і, ну, виїжджають, хто можуть, але не всі можуть, на жаль. Так, давайте подивимося Токмак, що там у Токмакі у нас робиться. Ми дивимося наших людей, яка обстановка в місті Токмаку.
Така ж страшна обстановка, йдуть удари, йдуть, і вони безпорядочні, і дуже просто от, цей король перевернутий, це просто тиран, деспот, садист і агресор. Все. Тут немає порядку, немає нічого, немає ніякого дисципліни, якоїсь думки, якогось чогось немає. Цей вогонь, він перевернутий. Воно просто гепає куди хоче, куди попало. І все. Люди дуже потрапають там, там жити невозможно. Давайте подивимося Василівку. Обстановка дуже тяжка там, всі міста, що я назвала. Василівка. Василівка, все, вже там проблеми, їх вже нести невозможно. Вибору в них немає, але самодостатність їм випадає, люди. Загадайте желання, це дуже гарна карта, кубків, дев'ятка. Самодостатність, про що вона каже? Це почуття людей. Це люди, які дуже-дуже-дуже, я так прикрию, бо тут оці всі карти, які не дуже YouTube любить. Ці всі, це людина, розумієте, що таке дев'ятка? Так, це люди дуже працюють над своїми почуттями. Незважаючи на все, вони люблять своїх близьких, вони люблять свою землю, вони люблять свій дім. Вони знають, що вони хочуть і ради чого це все терпиться. Тобто люди у нас мотивовані. Ну, це по контексту цього питання. Я ж не дивлюся тут розклади на відносини. Але дуже великі проблеми. Дуже великі проблеми. Це ж намалювали єгиптяни таке, що YouTube потім ставить, робить проблеми з цими малюнками. Добре, ми з вами подивилися Запорізьку область. І, ну, давайте ще сіру зону я хочу подивитися, та, що обстрілюється у нас тут. Коли ж там все закінчиться. Ще дуже довго воно буде. Помірність перевернута, на жаль. Зухвалість, опять удари, удари і ще раз удари. І все це робиться просто так, раді нічого, раді просто, щоб стріляти. Все. Оцей паж, це хвастовство, це хамство таке, хамовите воно. Ну, як знаєте, от скажу чесно, бидло. Все, гопнік. Самий натуральний гопнік. З подворотні. Ну нічого, вони отримають своє.
Їм єдине, хто дасть, це тільки Україна їм повибиває зуби, поотбиває руки, ноги, голову, тоді вони заспокояться. Там Путін об'явив мобілізацію в добрий час. Прямо зараз побіжуть пітерці і московити, побіжуть по військкоматам. Ага. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Підписуйтесь на мій каналчик, не сидіть 40% без підписки. Підписуйтесь, нажміть просто кнопочку і все, це ж не тяжко. І це ж не забирає у вас там глобально пам'яті в телефоні той значок. То це для вас просто нічого. А мені буде приємно. Багато грошей я не заробляю, повірте, в мене такий контент, в мене дуже-дуже-дуже мало капає. Але я це роблю не для того. Я роблю, по-перше, це роблю для себе, бо мені так легше переносити цю ситуацію. По-друге, я, може, комусь ще й допомагаю, і це дуже приємно. Ну і в принципі, мене знаходять якось люди, і я ще можу якось заробити якусь копійчину на індивідуальних розкладах. То обращайтеся, я буду рада вам допомогти. Але кожна справа, вона оплачується, вона не безплатна. Все, почуємось, па-па.